Усім привіт! Ну що ж, для когось війна, а для когось заробіток. І наші українці в деяких країнах себе поводять не дуже гарно, м'яко кажучи. І ось що відбулось. Зараз ми про це поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Ну що ж, українських біженців, які отримують допомогу у Німеччині, запідозрили у шахрайстві. Німецькі правоохоронці розслідують приблизно 150 таких справ. Спеціальні перевірки почали виявляти випадки шахрайства біженців із соціальними виплатами. У Німеччині дізналися, що 52 українці зареєстровані в інших країнах ЄС, а деякі з них навіть отримали допомогу двічі. Коли це шахрайство виявилось, згаданим особам анулювали тимчасову посвідку. Також їм припинили надавати допомогу, а ще більше вони повинні будуть повернути допомогу, яку отримали. Проти 23 українців, які отримували подвійні виплати, відкриють провадження за порушення закону про іноземців та соціальне шахрайство. Оскільки Євросоюз зараз розглядає продовження українським біженцям тимчасового прихистку до березня 2025 року, то чиновники заявляють, що вже створили оперативну групу по відстеженню таких маніпуляцій у майбутньому. Тепер вони мають доступ до центральної бази і можуть спокійно відстежувати, чи зареєстрована особа у інших країнах Євросоюзу. Маю надію, що ця інформація була цікава та корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!